Підтримка армії, екологічні ініціативи, допомога постраждалим від домашнього насильства та безпритульним тваринам. Про діяльність тих, хто навчається у закладах профтехосвіти, розповідає Катерина Шестацька. У дві тисячі двадцять четвертому – дві тисячі двадцять п'ятому навчальних роках вона була президенткою обласної учнівської ради самоврядування.
По-перше, це їхній розвиток. По-друге, це великий вклад для України і для якось збагачення нашого міста.
Сьогодні у Хмельницькому відбувся зліт лідерів самоврядування закладів професійної освіти. Його ініціювали представники Хмельницького державного центру естетичного виховання учнівської молоді. Захід об'єднав близько шістдесяти учасників з усієї області.
Ви представляєте небайдужих, тих, кому цікаво. Ви хочете себе проявити. І це велика сила. Ви будете створювати завтрашній день.
Студентка В П У номер двадцять п'ять Марія Довгань балотується на посаду президента Ради самоврядування. Цьогоріч, окрім профтехосвіти, планує координувати і діяльність закладів фахової передвищої освіти. Планує разом із молоддю організовувати спортивні події та заходи із популяризації робітничих професій.
Різноманітні тренінги, квести, різноманітні опитування, заходи. Адже молодь повинна знати, що в нас є такі класні заклади, куди можна вступити, куди можна розвинутися і де можна отримати омріяну професію. Молодь – це дія, і вона майбутнє України.
Відбувся захід у вищому професійному училищі номер чотири. Тут завдяки активності здобувачів освіти допомагають війську, ремонтують автівки, виготовляють окопні свічки та буржуйки, а ще збирають для захисників одяг, смаколики та аптечки.
Основну увагу ми приділяємо волонтерській діяльності, національно-патріотичному вихованню.
А ще познайомили гостей закладу із роботою навчально-практичного центру «Хенкель Баутехнік Україна» та «Сінія», гуртка технічної творчості, а також ансамблю барабанщиків «Запальні ритми».
Завдяки учнівському самоврядуванню, завдяки їхній активній позиції, ми в минулому навчальному році отримали багато нагород, зайняли перше місце в номінації «Кращий колектив професійної освіти Хмельницької територіальної громади».
Саме двадцять сьомого листопада у закладах професійної освіти відбуваються вибори лідерів самоврядування на поточний навчальний рік. Ірина Муляр, Ярослав Єфремов. Новини міста.